У 17 звання майстра спорту України. Це не він обрав греко-римську боротьбу, це вона обрала його. З дідом і татом-тренерами у Богдана, жартує сам, не було вибору. Але подальші досягнення його заслуга. Каже, треба бути наполегливим, терплячим. Одним словом.
Пацаном простим, <laughs> не таким, ну я не скажу, ну як яким має бути, трудяга, пахати над собою, над своїми помилками. Тяжко, наприклад, сюди я ганяв 8 кілограм.
Ми скинули 8 кілограмів?
Да, за 9 днів.
За скільки часу? Як?
<laughs> Так.
Не їли?
Ну, маленько їв, чуть їв, чуть пив, тренувався в сильному режимі і все, скинув.
Тренування по 5 годин щодня. Все, щоб до участі у всеукраїнському турнірі з греко-римської боротьби важити 55 кілограмів. Перемога в змаганнях – квиток на чемпіонат світу.
Украинская команда, я уже сколько лет занимаюсь сборной командой юниорской, это один из самых сильных команд. Этот турнир является отборочным на чемпионат мира, который пройдет 4 августа в Загребе. И в этом турнире лучшие спортсмены заняли первые места, поедут на чемпионат мира.
За спортсменами спостерігає головний тренер національної збірної з греко-римської боротьби Артур Дзігасов. Багаторазовий чемпіон України, переможець Кубка світу, призер Олімпійських ігор свого часу тренувався у Тернополі. Нині приглядає, кого тренувати йому.
Помогаю, приглядаю для себе, бачу, хто там може там в взрослу команду вплинутись і шукаю для себе резерви.
Всеукраїнський турнір, присвячений пам'яті колишнього президента Тернопільської федерації греко-римської боротьби Євгена Ворка, проводять вже вдруге. Занепасти його улюбленій справі не дають друзі і рідні.
Дуже цікава людина була, така жизнелюбива, да, співучий чоловік був такий, да, хлібосольний. Він тримав той костяк збірної області, щоб і питанням, і якимись там коштами він завжди допомагав.
Для мене дідо і батько – це завжди приклад. Таке відчуття, от саме коли дійсно вся Україна, вона єдина. Сьогодні я познайомився з хлопцями, з представниками зі східних областей. Було дуже приємно з ними поспілкуватися і заодно я зустрів своїх друзів з Тернополя.
Дуже приємно, коли майорять наші українські знамена на різних олімпійських іграх чи на певних змаганнях, коли звучить гімн України. Але щоб до цього дойти, це певна титанічна робота і тренерської команди, і самих спортсменів. Це є певна школа, школа навчання. І тому на сьогоднішній день, знаєте, Все-таки я би хотів, щоб суспільство зрозуміло, що спорт – це є ті речі, які невід'ємні від здоров'я нації.
Призовий фонд змагань – гроші, кубки, медалі. Та головне – участь у чемпіонаті світу. За неї змагались близько 80 учасників зі всіх областей України. Не було хіба Криму. Перші місця завоювали спортсмени з Миколаївської, Луганської, Донецької, Запорізької, Харківської та Рівненської областей. На чемпіонат світу з греко-римської боротьби у складі юніорської збірної може поїхати тернополянин, срібний призер Олександр Новачок. Проте незалежно від нагород і кількості років, присвячених спорту, спортсмени запевняють – греко-римська боротьба – це назавжди.
Я люблю цей вид спорту.
Це не просто хобі, це, як можна сказати, вже життя.